Ми вже отримали наборчики від EasyGreen. Це набори для вирощування мікрозелені. Є у нас ось на 8 врожаїв, 6 і 10. Зараз я вам покажу, як виглядає наборчик із середини. Це на 8 врожаїв. Тут в пакетику знаходяться 8 килимків для них. Так, можна заглянути всередину, але я не буду розпаковувати, повірте мені. Також є 4 лоточка з кришечкою. Тут вся інструкція, наліпки, щоб можна було підписувати, яку ви посіяли культуру. Все дуже зручно. Ну і також насіннячко. Зараз подивимося, що входить до цього набору 8 врожаїв. Це брокколі, крес-салат, пакчой червоний, гірчиця, і ще 4, капуста фіолетова, рукола, редис та редис Red Coral. Ось такі класні і дуже зручні набори для вирощування мікрозелені. Замовляйте на Все росте!